Вітаю вас! Мене звати Тарас Сень, я директор міжнародної місії «Христос є відповідь». В мене шестеро дітей і я більш як двадцять чотири роки у шлюбі. Я хочу дати вам чотири поради для гарних сімейних стосунків. Коли Господь створив перших людей, Бог хотів, щоб вони були щасливі, маючи спілкування один з одним і маючи спілкування з Богом. Для того, щоб сімейні стосунки приносили задоволення, щоб сім'я була щасливою, людям потрібно мати стосунки з Богом, спілкування з Богом, а також слідувати інструкціям, які Бог залишив нам на сторінках Біблії. В Біблії є багато різних порад, але я хочу виділити чотири основні для гарних сімейних стосунків. В першу чергу, всім нам потрібно знати свою роль, визначену Богом у шлюбі. Я прочитаю текст з Божого Слова, який записаний у книзі «Буття», другому розділі, вісімнадцятому вірші. «І сказав Господь Бог: недобре людині бути самотньою, створю їй помічника, відповідного до неї». Коли Господь Бог створив Адама, Бог побачив, що він самотній. І Бог сказав: недобре бути людині самотній, створю йому помічника. І Господь створив Єву. З цього тексту ми бачимо, що Адам був головою сім'ї, а Єва – помічницею. Дуже важливо, щоб чоловік ввійшов у свою роль голови сім'ї. Голова – це не той, який тільки вказує іншим, що робити. Голова бере на себе відповідальність. Саме чоловік, в першу чергу, несе відповідальність перед Богом за сім'ю. Перша згрішила Єва, не Адам. Але коли Господь прийшов до перших людей, то Бог звернувся саме до Адама, запитавши: «Адам, де ти?» Чоловік повинен взяти всю відповідальність за сім'ю, за всі сфери життя. Він повинен перший вирішувати ті чи інші проблеми. Голова не ховається за дружиною. Голова не звинувачує у всіх проблемах свою дружину. Він бере відповідальність за фінанси в домі, за гарні стосунки між чоловіком та дружиною, за виховання дітей, за духовний стан сім'ї. В Біблії ми читаємо історію про двох братів – Якова та Ісава. В молодості Яків обманув свого брата Ісава. Ісав хотів його вбити, і Яків втік у далекий край і там прожив багато років. Яків одружився, в нього була велика сім'я. Прийшов час, і Господь сказав Якову: повертайся в землю своїх батьків. Коли Яків йшов додому до своїх батьків, йому сказали, що назустріч тобі іде твій брат Ісав, і з ним чотириста чоловік.
Почувши це, Яків дуже злякався. Він згадав, як колись в молодості він недобре поступив зі своїм братом. І Яків молився до Бога, просив у Бога допомоги. Після того Яків поставив всіх своїх дружин та дітей, а сам став попереду них і йшов назустріч до свого брата Ісава. Бог явив милість, і брати помирилися, вони обнімали один одного, вони плакали, тому що багато років не бачились. Давайте звернемо увагу на поведінку Якова як голови сім'ї. Коли він почув, що небезпека наближається до його дому, він шукав Божого обличчя, він молився. Це по-перше. А по-друге, Яків перший йшов попереду всіх своїх дітей. Він перший зустрічав можливу небезпеку. Бог бажає, щоб чоловіки вели себе саме так, щоб вони приймали на себе всі труднощі і весь той удар життєвий, коли приходять проблеми в сім'ю. Я хочу зауважити, що чоловік повинен бути священником у своєму домі. Чоловік повинен бути духовним лідером, і він повинен молитися завжди за свою дружину та за своїх дітей. І благословіння на всю сім'ю приходить через батьків, особливо через чоловіка. Роль дружини в сім'ї – бути помічницею. Це не є якоюсь принизливою роллю, тому що сам Господь Бог казав людям, що я є твій помічник. Дружина у всьому повинна допомогти чоловікові. І дуже добре, коли чоловік та дружина обговорюють ті чи інші питання і разом вирішують всі проблеми. Друга моя порада – приліпитися один до одного. Я хочу прочитати текст з Божого Слова з книги Буття, другого розділу, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. «І сказала людина, ось це кістка від кісток моїх, і плоть від плоті моєї. Вона називатиметься жінкою, бо взята від чоловіка. Тому залишить чоловік батька свого і матір свою, та буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією». Біблія розповідає нам, що коли Господь створив Єву, Адам, побачивши її, закохався з першого погляду. І Адам сказав: ось це кістка від кісток моїх і плоть від плоті моєї. Вона буде моєю дружиною. І далі в Слові Божому сказано, що залишить чоловік батька та матір, приліпиться до дружини своєї і будуть двоє однією плоттю.
Така природа речей. Якщо ми хочемо, щоб сім'я була щаслива, то і чоловік, і дружина повинні залишити своїх батьків у свій час і приліпитися один до одного. Для того, щоб приліпитися, потрібно відліпитися морально, духовно і краще, коли новотворена сім'я живе окремо від батьків, щоб вони самі планували свій час, свій бюджет, щоб вони вчилися вирішувати ті чи інші проблеми і так далі. Досліджуючи Біблію, я знаходжу повеління приліпитися до трьох речей. По-перше, до Бога, по-друге, до своєї дружини і, по-третє, до добрих справ. Більше ні до чого Біблія не вказує нам приліплятися. Навпаки, Біблія забороняє приліплятися ще до чогось, окрім Бога, своєї дружини чи чоловіка та добра. Щоб приліпитися один до одного, треба більше спілкуватися, треба вчитися допомагати один одному, поважати один одного, разом вирішувати проблеми, разом планувати життя, разом молитися, разом читати Біблію, разом виховувати дітей, разом планувати сімейний бюджет. Ключове слово «разом». І якщо чоловік та дружина люблять один одного, якщо вони разом планують ті чи інші справи, вирішують проблеми, якщо вони разом крокують по життю, вони вірні один одному, їхня сім'я буде щасливою. Кожна сім'я зустрічає чимало різних труднощів на своєму шляху, але з Богом, слідуючи Божим порадам, можна подолати будь-яку перешкоду. Третя моя порада – прощайте один одного та вирішуйте конфлікти вчасно. Не може бути такого, що ми нікого не образили або щоб нас ніхто не образив. І в сімейних стосунках часто виникають якісь труднощі, недорозуміння. В чоловіка свій характер, свої звички, свої погляди на життя, у жінки свої. І чоловік та дружина по-різному створені, вони доповнюють один одного. Але при цьому трапляються різні труднощі. І потрібно пам'ятати повеління Господнє, щоб ми прощали один одного, як Ісус простив нас. Коли Ісус прощає гріхи, Він ніколи не згадує. Так само і ми повинні навчитися, простивши один одного, не пригадувати, а два роки тому ти те і те сказав або зробив чи не зробив.
Якщо ми простили, потрібно відпустити, забути. Тому що коли ми нагадуємо про той чи інший недобрий вчинок, ми віддаляємо від себе людину. Коли виникають якісь недорозуміння, а вони будуть виникати у кожній сім'ї, потрібно, щоб і чоловік, і дружина знайшли час і один одному виговорилися, сказали свою позицію, як вони себе почувають, як вони дивляться на ті чи інші речі. Дуже важливо, щоб вирішували ми конфлікти без дітей. Діти не повинні чути, як батьки вирішують стосунки між собою. При вирішенні конфліктів важливо поважати один одного. Сказав чоловік свою позицію, а дружина з повагою вислухала. Потім дружина сказала свою позицію, чоловік вислухав. Важливо знайти спільне рішення, яке буде влаштовувати один одного. Я хочу сказати, що багато сімей були розвалені через амбіції, через небажання поступитися, через небажання простити. При вирішенні конфліктів намагайтесь не підвищувати свій голос. Ніколи не обзивайте один одного. Ніколи не кажіть «ти такий, як і твій батько», або «ти така, як твоя мама чи твоя сестра», тому що це ображає людину. Не потрібно виносити сміття зі своєї сім'ї. Тобто, якщо є якісь недорозуміння, труднощі, ви можете піти до пастора церкви, можете піти до інших християн, в яких гарна сім'я, щоб вони вислухали, дали якусь гарну пораду, щоб допомогли вашій сім'ї. Але ніколи не потрібно розповідати постороннім людям, яка у вас проблемна дружина або як себе повів чоловік в тій чи іншій ситуації. Намагайтесь вирішити конфлікти всередині своєї сім'ї. При потребі залучайте мудрих, досвідчених людей і не виносьте сміття зі свого будинку. Четверта моя порада – любіть один одного. В Слові Божому сказано: все у вас хай буде з любов'ю. І в Біблії написано про прояв любові. Любов довго терпить, любов проявляє милість, любов лихого не мислить, любов віддає, любов може простити, любов піклується про інших. Саме такою любов'ю полюбив нас Бог, і Він віддав Ісуса Христа на страждання за наші провини. І Господь вчить нас, щоб і ми любили один одного і віддавали себе, свій час, для інших, щоб ми піклувались про свої сім'ї. Якщо ми будемо дбати про любов у своєму серці, якщо ми будемо любити, то любов буде зцілювати. З любов'ю можна пройти будь-які труднощі, яких буде достатньо в житті. І коли буде присутня любов, то сім'я буде щасливою. Ісус Христос до церкви в Ефесі одного разу сказав: «Я маю проти тебе те, що ти залишив першу любов твою». Тому давайте подбаємо про Божу любов у наших серцях. І сім'ї наші будуть збережені Богом від зла і будуть щасливими. Я бажаю всім вам бути щасливими у ваших сімейних стосунках. Бережіть свої сім'ї. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте вподобайки і слідкуйте за наступними нашими програмами.